Світловідбиваючі наклейки бережуть дітей від небезпеки на дорозі у вечірній час. Їх працівники ДАІ роздають івано-франківським школярам. Для вихованців молодших класів це не лише яскраві картинки з популярних мультфільмів. Наліпки можна клеїти на шкільний ранець, папку для малювання чи футляр для музичних інструментів. Під час сутінок у світлі фар вони яскраво світяться. Їх видно здалеку іншим учасникам дорожнього руху.
Ця наліпка принаймні на один сезон, на зимовий період, вона буде нормально триматися, вона досить така є клейка, і вона тримається на рюкзачку, на портфелях, на якихось таких футлярах, які діти використовують для носіння музичних інструментів, які займаються в музичній школі. І ось це такий є додатковий допоміжний засіб безпеки на дорозі.
Навчити, аби уберегти життя для місцевих школярів, державтоінспектори не лише проводять уроки безпеки, їм роздають спеціальні розмальовки. Тут описано небезпечні ситуації на дорозі та поради, як їх уникнути.
На дорозі можна переходити по зеленому світлі. Е, Треба на дорозі переходити е, по пішохідному переході. А не можна вибігати на дорогу.
Не граю з м'ячиком і не гр- і ще і не розмовляю по телефоні, і, і не слухаю навушники.
Коли ти граєшся з друзями, то м'ячик може випасти на дорогу, і ти можеш побігти, а, а водій він не міг би зупинитися так швиденько і міг би дитину збити.
Упродовж року на дорогах Прикарпаття за участю дітей трапилось понад сорок дорожньо-транспортних пригод. Троє дітей загинули. Третина скоєних Д Т П трапилась через неуважність дітвори. Ірина Тимчишин, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.